Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою, з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео про силогоманію або диспозофобію, або синдром Месі, або про патологічне накопичення. В даному відео ми розглянемо симптоми, ми розглянемо, як це дослідити, ми розглянемо причини виникнення таких станів, і ми розглянемо, звичайно, методи виходу з цих станів. Ну, для початку потрібно зазначити, що коли мова йде про розкидані дітьми речі на килимі, коли вони бавляться, там якісь їжа, багато іграшок, то це варіант норми і це проблема дорослих, а не проблема дітей. Тут все ок. Просто відслідковувати свої покупки і кількість іграшок повинні вже дорослі. Це одне. Далі більш ще може бути один лайтовий варіант, коли людина короткотривалий час перебуває в такому стані, скажімо, після важкої події в своєму житті, там звільнення з роботи, зрада близької людини, втрата близької людини тощо. І людина замикається в собі, замикається в своєму просторі, купує там енну кількість їжі, а може і не купує, взагалі там п'є водичку чи чай, або й не п'є. Як коли, але, власне, потім приходять друзі, або хтось телефонує, або людина сама там увімкне телевізор, почне якось відволікатися, ну, посидить день, два, три, а на четвертий, чи третій, чи другий виходить з того стану, починає прибирати той мотлох, починає якби себе приводити до порядку, починає структурувати свій простір, і на тому історія закінчується. Ну, це такі лайтові варіанти. Після важкої хвороби також може таке прослідковуватись. Ну, тут яка може бути терапія, це дуже гучно сказано, допомога – це розуміння, допомога близьких і допомога людині вийти, опори шукаємо і допомагаємо людині вийти з цього стану. Ну, але це більш найлайтовіші такі варіанти. Так, один з дітьми, що це варіант норми, інший це от такий короткотривалий стан, який не призводить до глибоких змін в житті людини. Ну, найважча історія це може бути, коли людина страждає на психіатричні захворювання. Коли силогоманія супроводжується психіатричними діагнозами. От там вже важче, от там ви зіткнетеся з неадекватною поведінкою, як часто критика до свого стану може бути присутня, але, як правило, люди не критичні до свого стану. Далі неадекватні реакції будуть давати, вони будуть соціально обмежені, вони обмежують свої соціальні контакти. Значить, життєвого простору стає все менше і менше. Там навіть доходить до того, що людина не може вибратись з того простору. Люди безпорадні перед хаосом, але вони оцю всю історію вони сприймають як належне, що з ними все ок, як правило, і що тут нічого страшного немає. Ну, в трошечки полегшених варіантах вони іноді раціоналізують таку свою поведінку, намагаються пояснити, чому так. Ну, це вже коли вже полегшений, коли хворий контакту доступний, коли, ну, в принципі, якось можна війти в його історію, якось вплинути на нього. Ну, хоча в психіатрії це дуже важко зробити. Тому перейдемо до причин, які бувають причини. Ну, перш за все, значить, ну, базова недовіра до світу в них також в таких хворих є. І, значить, якщо мова йде не про психіатричний діагноз, то тоді ми дивимося, ну, може бути обсесивно-компульсивний синдром також супроводжуватись, депресивні стани можуть супроводжувати, то вже більше царина психіатрії, то мають розглядати лікарі-психіатри. А от коли йде мова про межові або проміжні, іноді стани, хто як називає, коли мова йде про психологічні історії, ну тоді, значить, бо коли психіатрія, оці от всі причини, які я зараз буду називати, вони будуть просто як тригер, як додатковий компонент, який спричинив загострення хвороби, який дав рецидив. А от <clears throat> Коли мова йде більш про психологічні аспекти, ну, це перш за все може бути естетична насолода речима. От красива річ, вона викликає в мене приємні емоції, або красива річ, приємні спогади, приємні емоції, може, сентиментальні спогади. От, і тут, ну, це є варіант норми, якщо ми дивимося на старі фото, які в нас викликають приємні спогади, і ми на цьому не зациклюємось. Якщо ми передаємо з покоління в покоління якісь дитячі речі, ну, в королівських сім'ях це також практикується, але тут є один нюанс. Для того, аби це все накопичувати, потрібно мати бодай якесь облаштоване горище або комору, або в кращому варіанті якусь квартиру, а в королівських сім'ях там цілі апартаменти для цього відведені, там є люди, які доглядають за цими речима, і вони там належним чином зберігаються. Це зовсім інша історія. І, власне, патологічне накопичення від колекціонування, від оцих от добрих традицій, воно відрізняється тим, що за речима не доглядають, речі не обмінюють, речі не виставляють на продаж, речі не виставляють на огляд, скажімо, в музеях, а потім там за певну ціну і потім повертають власнику. Тобто в силогоманії кругообіг речей в природі відсутній як такий. Далі, значить, ще така історія може колись знадобиться. Може колись знадобиться. Тобто це люди, які мають підвищену тривожність, як правило. Також потрібно працювати, чому виникла ця тривожність, чому виникло це накопичення. Значить, речі, які заповнюють емоційну порожнечу при гістріонних розладах часто, коли є якийсь внутрішній біль, і людина часто там, коли гістріонний розлад ми досліджуємо, то часто вона там говорить, що горіх, який порожній всередині, або називає якийсь там плід, або там жолудь іноді. Ну, різні бувають <clears throat> моменти. От, то там потрібно дивитися у цю причину, працювати в цьому напрямку. Значить, Емоційна порожнеча. Значить, може бути обсесивно-компульсивний розлад, коли людина робить неконтрольовані покупки, страждає на так званий шопоголізм. І вона знає, що вона цю річ може не носити, і що воно буде лежати, і вона нікому її не віддасть, але от не могла стримати імпульс, змушена була придбати. От це інша історія, це також потрібно якби психотерапію, психокорекцію проводити в тому напрямку. Значить, ще може бути як один зі способів утримання контролю над власним життям. Ну, я маю багато речей, я запасливий, я контролюю, я не пропаду, в разі чого. Отаке може бути. Ну, тут теж з тривожністю пов'язано. До речі, при ОКР оця от симптом патологічного накопичення речей, воно виглядає, що їх, ну, скажімо, от на прикладі книг, їх дуже багато, і людина їх розкладає в певному порядку, вони чистенькі, без пилу, в певній послідовності, <clears throat> значить, за кольорами, за тематикою, за розміром. І воно ніби ти заходиш в приміщення, бачиш, ніби все так гарно розкладено, а насправді це є ознакою патологічного накопичення, і це є симптомом ОКР. Цим також потрібно працювати. Це можуть бути різні детерсиви, які також в певному порядку поскладені, їх багато, от такі, ну, така і тривожність там фонить. Це може колекціонування думок. <laughs> Як не дивно, тривожних думок є така історія. Значить, це також потрібно пропрацьовувати цей напрямок. Значить, люди себе можуть оточувати великою кількістю тварин, особливо там собак. З одного боку, це дає їм відчуття безпеки, це додатковий якби важіль, який дистанціює їх від світу, який вони сприймають як ворожий, як Той, що несе небезпеку. Ну, тварини, як правило, страждають в таких умовах. Як виявити, яка стадія показується, там є 5 стадій у цього патологічного накопичення. Якщо людина критична, ну, більш-менш до свого стану, або там їй вдалося дати зрозуміти, що це є ненормально, і вона погодилась на роботу з психологом, тоді ви показуєте картки і по картках визначаєте, і на тих картках різні ступені накопичення. І людина вам вже сама скаже, от в мене так, або ні, в мене гірше, або ні, ну, в мене таке менше речей, стільки немає. Ага, значить, <laughs> інакша стадія. Значить, що потрібно вам зробити, якщо власне мова йде про синдром патологічного накопичення, якщо ви в побуті зіткнулися? Ну, перш за все, це треба, якщо шизофренія, якщо є якісь психіатричні захворювання, там біполярний розлад, часто люди можуть також собі такі речі робити, <clears throat> схильні бути до таких речей, то ви просто входите, якщо дозволяють обставини, ви входите в історію пацієнта, ви входите в його в ці бредові ідеї, ви входите ніби в його світ і намагаєтесь психотерапевтичними методами якби допомогти людині. Іноді мова йде просто про те, щоб її забрати з дому, щоб, ну, хоча б якось скоригувати її поведінку, чи медикаментозно, чи щоб вона погодилась на лікування, тому що ми знаємо, що зараз примусове лікування, ну, не можна людину примусово заставити лікуватися, якщо вона того не хоче. І, значить, це одна історія. Якщо мова йде про психологічну практику, то, ну, по-перше, ви дякуєте людині за те, що вона допустила вас в свій простір, ви висловлюєте подяку за довіру, ви демонструєте, що ви не несете загрози для цієї людини.
що ви цінуєте її почуття. І далі розмову продовжуєте в тому руслі, бо оце накопичення – це, як правило, про емоції, про пережиття людини. І там пережили війну, пережили голодомор, пережили вигнання, пережили переселення, теж може бути така історія. Значить, пережили втрату роботи, пережили втрату близької людини, не можуть впоратися з втратою близької людини. І там висять пальта, які вже поїла міль, і вони мають страшний вигляд, а людина ніяк не може викинути це. І ви от запитуєте, яка річ найважливіша, а чому вона найважливіша, а які емоції вона викликає, можливо, якісь спогади викликає, а що у вас взагалі пов'язано з цією річчю. І вже от в процесі розмови ви досліджуєте, як вам далі вибудовувати роботу з психокорекцією цього стану. Значить, що означають ці речі, з розумінням, значить, віднестися. І ще щось мала на завершення сказати, привести особистий приклад, що <clears throat> синдром патологічного накопичення, я кажу, там є декілька стадій, до 5 стадій. І в моєму житті була така історія, коли моя бабуся придбала будинок, і, власне, найсмішніше те, що людина жила через дорогу від психіатричної лікарні. І накопичення було настільки важке, що людину загризли пси, реально загризли пси, і людина від цього загинула. І після цього, як її спадок перейшов в власність держави, то і будинок, і то подвір'я було настільки захаращене, ну, була фактично свалка, що ніхто не хотів ні купувати, нічого з тим робити. І через років 10 в держава придбала цей будинок моя бабуся, <laughs> ми з нею разом ходили вибирати ту свалку, але то було майже в центрі Львова, ну так, недалеко від центру. І, власне, ми звідти вивезли 4 камази сміття. 4 камази сміття. От, тому ця історія, як правило, важка. І для профілактики, коли виховуєте дітей, щоб не було от таких історій, Значить, знаєте, щоб як нищета сестра порока, як росіяни кажуть, значить, то намагайтеся долучати дітей з профілактичною метою силогоманії, щоб не траплялися в старшому віці такі історії, бо, як правило, силогоманія, вона виникає в старшому віці після 55 років, ну, є така тенденція. І, значить, долучайте дітей до гарних речей, до гарних манер, до творчості, якщо дозволяє бюджет, подорожі. Якщо на далекі дистанції не можете подорожувати, то хоча б показуйте місцеві музеї, місцеві замки. Долучайте дітей до прекрасного, щоб в них от з дитинства формувалися якісь такі благородні навички. Оце як профілактика силогоманії. Це західні спеціалісти дослідили і кажуть, що воно дуже дієве. І також дуже вітається, якщо хоча б дві мови дитина знає з дитинства. Це також якби сприяє її розвитку, і це також непогана профілактика силогоманії в старечому віці. Ну і на завершення хочу вам подякувати за увагу до каналу, за ваші підписки, за ваші коментарі. Нагадую, що з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна, і до нових зустрічей на каналі.